Таємний прохід безпечний! Ліво кермо. Опустити вітрила! А, нарешті омріяний острів! <плес> Ш -ш -ш Тут пахне золотом! Карибські гори подолали і припливли сюди! Огор! <плес> Кажу <А, плес> легенду про останні скарби! Віддавайте всі свої коштовності або згодую рибам. Поможіть! Нас грабує! Та йди ти! Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю, колися семіє, волода зігралю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Рати семи морів. Я не хочу піти, пити. Ой, вирушаємо у плавання з 26 червня.